Е, Всім привіт, ви на каналі EBANA Figma. Сьогодні я покажу, як робити компонент кнопки і всякі різні єбані маніпуляції з нею, тому погнали. Створюємо кнопку, пишемо button. Shift-A для компонента. Компонент підпишемо button. Горизонтальні відступи шістнадцять, додамо скруглення, додамо заливку. Хочу, щоб кнопка була якоюсь оранжевою. Супер. Також я бачу ніхуйову заготовочку з іконками. Давайте додамо її. Потім буде видно, нахуя ми це робимо. Далі, треба створити компонент, можна лазити сюди кожен раз, а можна через Command Option K одразу створити. Є. Створюємо варіант ось тут. Property один краще нам назвати state, тобто стан. Default підходить, Variant два ніхуя не ясно, тому назвемо, наприклад, hover. Зробимо hover, тобто стан при наведенні, трошки затемнимо заливку. Далі нажимаємо плюсик, створюємо ще один стан, давайте зробимо disabled. Disabled. Тут заливку зробимо якусь сірою, щоб було видно, що кнопка ніхуя не працює. Є. Тепер, які далі можна робити маніпуляції? Вибираємо текстові шари. Тут є така міліпіздрічна кнопочка, нажимаємо також плюс. Текст нам підходить. І що ми толком зробили? Обираємо кнопку, через Option можемо перетащити її. Обираємо текст, наприклад, Buy Now. Купити зараз є. Далі. Можемо зробити так, щоб сховати текст взагалі. Обираємо знову текстові шари, Appearance, знову ця кнопочка, знову плюсик, Show Layers. Напишемо більш чітко Show Text. І воно зразу сюди завантажилось. Але ми бачимо, міняється висота. Можемо це закріпити. Оберемо всі варіанти і напишемо сорок, нехай буде просто сорок висота. Все змінилось і все зафіксувалось, нічого ніде не стрибає. Так само можемо зробити з іконкою. Знову цей Appearance, знову плюсик, Show Layer змінимо на Show Icon. Знову перевіряємо. Icon пропадає і з'являється, як ми цього і хочемо. Знову можемо брати нашу іконку, знову ця кнопочка, і це властивість зміни іконки. Підпишемо Swap Icon, тобто зміна іконки.
І обираємо, бачимо Swap Icon, і бачимо, що ми можемо обрати квадратик. Але важливо, щоб ці іконки були в компоненті, інакше ми не зможемо, ну, додати нову. Наприклад, додамо якусь іконку, там, не знаю, меню. Якщо вона просто буде висіти, я підпишу menu icon. І захочу свопнути іконку, нічого не буде. Але якщо я додам її в компонент, ось вона додана, Command Option K, Swap icon, і вона є. Тому сьогодні ми навчились, як змінювати, точніше робити стани кнопок. Ось ми бачимо. Можна знову ж текст. І можемо нахуй забрати цю іконку. Дякую, що були на цьому відео і дивились його. Тому дякую вам за увагу.